Живи з відкритим серцем, не бійся любити, не відкладай важливі речі на потім і цінуй моменти, які ти маєш сьогодні. Усім привіт! Мене звати Оксана Круц, я психотерапевтка студії СЕНС, працюю у напрямках символдрама, психоаналіз, EMDR та КПТ. Сьогодні говоримо про книгу «Вівторки з Морі» Мітча Елбома. Це зворушлива та глибока книга американського журналіста, яка стала світовим бестселером. Вона розповідає про останні зустрічі автора з його колишнім викладачем Морі Шварцем, який бореться з невиліковною хворобою, але водночас ділиться своїм життєвими мудростями. Цю книгу часто рекомендую клієнтам та перечитую сама. Навіть після 25 років написання вона не втрачає своєї актуальності. Зазвичай в довготривалій психотерапії настає саме такий етап, коли піднімається тема екзистенційності життя та смерті, минущості. Однак, коли в родині з'являється невиліковна хвороба або стається раптова втрата, тема смерті та прощання постає значно раніше. А якщо згадати про ковід та повномасштабне вторгнення, то стає очевидно, що тема смерті та втрат наближається до нас швидше та частіше. У книзі Мітч Елбом був один із найкращих студентів Морі. У молодості він захоплювався його лекціями, обіцяв підтримувати зв'язок, але після закінчення університету занурився у кар'єру спортивного журналіста і забув про свого давнього наставника. Минуло 16 років, і одного разу Мітч випадково бачить телевізійний сюжет про Морі, в якому розповідається про його боротьбу з хворобою БАС. Це змушує його згадати обіцянку, і він вирушає відновити зв'язок зі старим другом і починає відвідувати його щовівторка. Протягом 14 зустрічей Морі ділиться своїми думками про сенс життя, щастя, любов, страх, смерть та про те, що дійсно важливо. Це стає своєрідним останнім курсом для Мітча, уроками, які змінюють його погляди на життя. Морі вчить, що смерть – це не кінець, а природній етап життя. Усвідомлення її неминучості допомагає по-справжньому цінувати кожен момент. У сучасному світі люди женуться за кар'єрою, багатством, статусом, забувши про важливе. Але в кінці життя не ці речі матимуть значення, а те, скільки любові, добра ми подарували іншим чи собі. У дитячому віці смерть сприймається як щось магічне. Її можна перехитрити, оминути, як це буває часто у казках. Тому діти сприймають це по-іншому, аніж дорослі. Проте ми також маємо враховувати особливості віку. Пригадую, що коли я була у школі, то мене дуже вразила історія О. Генрі «Останній листок», який у мене викликав багато роздумів про символ смерті, боротьби та надії за життя.
А саме ця книга дає багато мудрості, яка закликає не витрачати час на те, що не приносить радості, і не боятися змінювати своє життя, якщо воно не приносить задоволення. Моррі вважає, що люди не люблять думати про смерть, але якщо навчитися приймати її неминучість, то життя заграє новими барвами. Процитую його: «Я не боюся старіти. Чому я маю хотіти знову бути молодим? Я вже був молодим, я також був і старим. І ось що я зрозумів, кожен вік має свій сенс». Книга завершується прощанням, останнім вівторком, коли вчитель вже не може поговорити, але продовжує вчити Міча своїм прикладом. «Вівторки з Моррі» – це не просто книга, а розмова з мудрою людиною, яка змушує подивитися на життя під іншим кутом. Вона залишає слід у серці кожного, хто читає її. Отож, бажаю подивитися на своє життя під іншим кутом. А з вами була я, Круц Оксана, психологиня студії СЕНС. До нових зустрічей! Усім па-па!